У Красилівській громаді налагодили алгоритм довезення учнів та педагогів до освітніх закладів завдяки двом новопридбаним шкільним автобусам. Питання залишалося гострим майже рік. Після двадцять четвертого лютого дві одиниці транспорту віддали на потреби Зе Се У. Тож доводилося усілякими способами доставляти дітей до шкіл, гімназій та ліцею, об'єднуючи маршрут. Проблему фактично вирішили спільними зусиллями місцевої та обласної влади.
Нам вдалося на умовах співфінансування до кінця року отримати ось цей автобус. Були виділені кошти з місцевого бюджету у розмірі двох з половиною мільйонів.
Один з транспортних засобів довозить дітей до місцевого ліцею. Автобус, придбаний пізніше, залучать до транспортування учнів Веселівської ЗОШ першого-другого ступенів. Це єдина у громаді школа, де не вдалося облаштувати укриття, тож перший семестр учні навчалися дистанційно. Решта освітніх закладів працювали у звичному режимі.
Зараз, у зв'язку із тим, що є новий транспортний засіб, тобто шкільний автобус, ми зможемо дітей привозити у міську школу, комфортну, де є укриття, де є гарний повноцінний спортивний зал, функціонують гуртки. І діти даного закладу будуть впродовж другого семестру навчатися за звичайною формою навчання, як і всі діти в нашій громаді.
Із тридцятого січня діти повернулися до навчання після зимових канікул. Усі в очному форматі. Загалом на Красилівщині функціонує двадцять закладів загальної середньої освіти, один ліцей, тринадцять гімназій та шість шкіл. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».